Всім привіт! А ну-ка, хто мені перший скаже, яка зараз пора року? Так, осінь. А хто в цю пору року любить стрибати по деревах та збирати горішки? Білочка. Давайте покажемо, які у білочки лапки та як вона збирає горішки. Ось так. Молодці! Скільки в нас пальчиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять пальчиків, так? А ось і до нас білочка завітала. Привіт! Що, що ти кажеш? Угу. Білочка каже, що в осінньому лісі в своїй домівці вона приготувала для нас завдання. Рушимо з нею. Так, ходімо. Ого, яка гарна галявина! Перше завдання знаходиться тут. Треба знайти десять горішків від білочки. Давайте шукати. Ось перший бачу горішок, другий є. Де ще горішки? Ось третій, четвертий. Подивіться уважно, де ви ще бачите горішки? Так, п'ятий є, шостий, сьомий. Ой, а де ще горіш? Ой, восьмий тут є, дев'ятий і десятий горішок. Молодці! А тепер треба розкласти ці горішки порівну у два кошика. Давайте перший сюди, другий сюди, третій сюди. Порівну у нас горішків? Ні? А чому ні? Скільки тут горішків? Так, один, а тут? А тут два. Давайте далі, ще порівну. Сюди ще один четвертий горішок. Сюди п'ять, шість. А тепер порівну? Ні, не порівну. А що треба зробити? Сюди ще два додати, так? Один, два. І давайте останні горішки сюди і сюди. От халепа, білочка згадала, що хотіла поділитися горішками з двома своїми друзями. Один друг любить жовті горішки, а другий друг любить червоні горішки. Давайте їх розподілимо за кольором. Так, перший горішок, якого він кольору? Жовтого, він піде сюди. А цей горішок якого? Червоного, він піде в цю корзинку. Це який? Знову червоного, знову сюди. І це знову жовтого, сюди. Тепер розподілимо самі.
Тепер давайте порахуємо горішки. Скільки тут? Один, два, три, чотири горішки. А тут скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Де більше горішків? Так, тут червоних горішків більше, а де менше? Менше жовтих, тому що їх чотири. А тепер трішки розімнемося. Покажіть, як білочка озирається у пошуках горішків. А як тягнеться вгору до гілочок? А ви знали, що білочки мають пухнасті хвостики? Покажіть хвостики. Встаньте та пошевеліть вліво-вправо тулубом. Білочки стрибають по деревах. Як вони це роблять? Покажіть, пострибайте. Ой, які справжні білочки в нас навкруги. А тепер наша гостя пропонує пограти у гру «Геометричні листочки». Треба знайти листочки потрібної форми. Давайте пошукаємо трикутні. Скільки їх? Один, два, три. А скільки квадратних листочків? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квадратних листочків. Які ще залишились? Круглі, так. Один, два, три круглих листочки. Де в нас ромбові листочки? Один, два, три. Яких листочків в нас найбільше? Квадратних, так, їх п'ять. А найменше? Ромбових, їх два. А що ви можете сказати про трикутні та круглі листочки? Їх порівну, так, розумнички. Це було останнє завдання від білочки. Вона каже, що ви дуже розумні та кмітливі. А також дякую за те, що приєднались до її гри. Скільки горішків ми знайшли на початку у лісі? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять горішків ми знайшли у лісі. А за якими кольорами ми розподіляли їх? За червоним та жовтим, так. А якої форми були в нас листочки? Трикутної, квадратної, круглої та форми ромба. Молодці! Що вам сьогодні сподобалось найбільше? А найменше? Дякую вам за такий гарно проведений час. До нових зустрічей!